Я протестувала ці патчі, і мені точно є що вам сказати. До речі, брала я їх на знижці в Єві. Вони зараз коштують вісімдесят дев'ять гривень. Що мене дуже в них підкупило, так це те, що вони тканинні. Виробник заявляє, що ці патчі підвищують еластичність шкіри і розгладжують зморшки. Ну, зморшки, слава Богу, мені поки що не актуально. Мені було більше цікаво, чи вони зволожують і знімають набряки. Бо загалом усі патчі, якщо їх хранить в холодильнику, так і працюють. Тут колаген і центелла. У наборі до цих патчів ішли такі маленькі щипчики. Вони наскільки пропитані оцією жижею, що перед тим, як їх наносить на обличчя, я їх трошки вижимаю. Вони тоненькі і через це дуже комфортні на обличчі. Із плюсів те, що вони точно знімають набряки. Я вам серйозно кажу, якщо у вас зранку є проблема набряків, мішків під очима, ідеально, боже, в холодильничок на ніч поставили і зраночку, поки збираєтесь, вот эту всю красоту на лицо, і буде вам щастя. Другий плюс, який я виділила саме для себе, так це те, що гарно зволожується шкіра під очима. Я сьогодні наносила консилер, і він взагалі не підсушив шкіру під очима. Тому це дуже-дуже великий плюс. Але є і мінус у цих патчів, який мені взагалі не подобається. Коли їх знімаєш, то ця есенція залишається липкою на обличчі. Вона потім, звичайно, впитується, все окей, але для цього треба час. Тому просто майте на увазі.